Вітаю на каналі GAME LI. Місяць тому вийшов ролик, в якому я розповідала, які українські РП проекти скоро вийдуть. Судячи з коментарів, я зрозуміла, що вам сподобалася тема ролика, і я вирішила зробити другу частину даного формату. Скільки іще частин буде роликів такого типу, я не знаю, бо хоч зараз і багато хто взявся створювати РП проекти, але далеко не всі вони мають потенціал і якесь найменше перспективне майбутнє. Для цього ролика я підібрала три проекти, які, на мій погляд, можуть забезпечити для вас цікавий геймплей і більш-менш стабільну оптимізацію. В цьому ролику я не присваюватиму місця, які краще, а які гірше, тому що на даному етапі це було б неправильно, тому що за фактом цих ігор ще немає, вони ще в розробці. Тому я просто розповім про кожен проект з цього топу, а ви вже для себе визначите, який з них найкращий, а який гірший. Хочу, щоб ви зрозуміли, в цьому ролику немає жодної реклами. Я не рекламую вам ці проекти, я просто для вас намагаюся робити цікавий контент і дати вам інформацію про українські ігри на базі джі ті ей. Ну і за новою традицією передаю привіт Люциферу, він перший вгадав по картинці, про що буде новий ролик. А якщо ти теж хочеш потрапити у відео і щоб я передала тобі привіт, ти можеш спробувати вгадати тему наступного ролика. Зробити це можна буде під постами в Ютубі, де я буду публікувати зображення. А новим глядачам рекомендую підписатися на мій канал, щоб не пропускати вихід нових роликів, а також натиснути на дзвіночок, щоб завжди першим отримувати повідомлення про новий контент на каналі. А ще не забудь, будь ласка, поставити лайк цьому відео і написати коментар. Ну а поки ви це робите, я починаю. Перший проект, з якого я почну, Firemont ар пі. Це класичний самп із некласичними системами. Розробники роблять все, щоб менше використовувати команди, і для зручності гравців розробляють системи ось таких подібних меню. Я не знаю, остаточний це дизайн для меню чи ні, але в момент, коли я була на сервері, а це було місяць тому, меню мали такий вигляд. До речі, подібне меню є у фракціях і в бандах, і у взаємодії з гравцями. Коли я грала на Firemont, я практично не використовувала команди. Також, як ви вже помітили, у грі присутні реальні машини. Для українського сампу на П К це рідкість. Тепер хочу вам показати кілька локацій. Почнемо з банку. Тут гравці можуть отримувати банківську карту або навпаки продати її. Для цього потрібно використовувати спеціальні команди, які тут прописані на чекпоінті. Тут у нас таке меню, можна зняти гроші, покласти гроші на рахунок, подивитися інформацію, сплатити за бізнес, зняти гроші з бізнесу та забрати гроші за будинок, якщо ви передумали його сплачувати.
Тепер давайте подивимося будинок управління. Він знаходиться, до речі, в Сан-Фієро. Тут можна влаштуватися на роботу та створити сім'ю. А на першому поверсі ми можемо влаштуватися на роботу. Для цього потрібні ліцензії на керування автомобілем, і їх можна отримати в автошколі. Якщо у вас вони є, то можете влаштуватися водієм автобуса, водієм таксі, продавцем хот-догів, розвізником продуктів, механіком, бригадиром і далекобійником. Також на момент відкриття, можливо, оновлять перелік робіт. Як на мене, Fairmont РП цікавий проект. Тут є багато чого унікального, що я вам не показала, тому що час на ролик обмежений, а треба встигнути показати вам ще два проекти. Тому переходимо до наступного проекту. Другий проект у нашому топі – це Mort РП. Даний проект робиться на базі Next РП, але розробники впроваджують свої системи. Наприклад, вони додали в гру систему банків, де ви будете оплачувати свої, так скажемо, податки та переказувати гроші іншим гравцям. Також у грі перероблена система анімацій, але деталі цієї системи розробник тримає поки що в таємниці. Напевно, він там підготував щось цікаве, не знаю. Ще, за словами власника проекту, вони переробили систему унікальних пропозицій. Як мені пояснили, що проект топить за рівність гравців, тому вони роблять так, що всі унікальні пропозиції будуть коштувати однаково. Не знаю, чи оцінять такий крок майбутні гравці, але хід думок цікавий. Але подивимося, як це працюватиме насправді. Ще команда обіцяє зробити хорошу, комфортну оптимізацію і додати свій мапінг. Але ми з вами вже навчені і віримо лише фактам, так що залишається нам лише спостерігати за діями команди розробників та порівнювати їх з обіцянками. На словах це виглядає все цікавим, але подивимося, як це буде насправді. Третій проект у нашому топі – Magic Online. Це україномовний проект kump, який не буде відсторонювати П К та мобайл. Чим ми відрізняємось від інших kump проектів? Сучасні інтерфейси, системи яких немає ніде, атмосфера. Це я вам зачитала їх опис. Як ви вже зрозуміли, проект робиться для П К і мобайл, але за словами розробників, більший упор у розробці йде на мобільну версію. Саме таких проєктів на телефон дуже не вистачає. У грі буде власний лаунчер, який ви бачите зараз на екрані. Також у гру додали вікно статистики команд, унікальний інтерфейс для подання запитань та скарг на гравців, а найголовніше – це мапа. Як кажуть розробники, мапа авторська, тобто вони самі її розробляють. Скріншотів і якоїсь більш детальної інформації у них у каналі мало, тому багато інформації я вам надати не можу, а додумувати мені не дуже хочеться. Я особисто чекаю Magic, тому що на телефон ер пе проєктів нам дуже не вистачає, і я сподіватимусь, що мої очікування будуть виправдані.
Хочеться отримати непоганий проект на телефон. Знаєте, мені вже страшно вірити обіцянкам розробників різних проєктів, тому що ми вже з вами стільки скаму наїлися за цей рік, тому висновки робити за будь-якими проєктами до їх відкриття я не хочу. Я лише вважаю своїм обов'язком повідомляти вас про створення різних РП проєктів, а ви собі самі вирішуєте, який проєкт вибрати. Я особисто чекаю два проєкти, в які після відкриття я активно гратиму і зніматиму ролики. Це Калина РП та Кримінальна Одеса РП, а за іншими проектами я лише спостерігатиму. В будь-якому випадку я рада, що зростає конкуренція між проектами, тому що завдяки цьому розробники намагатимуться робити якісніші оновлення. Напишіть у коментарях, який проект з цього топу вам найбільше сподобався, а який проект ви вважаєте гіршим. Мені буде дуже цікаво дізнатися про вашу думку. Ну і не забудьте, будь ласка, поставити мені лайк за старання. Ну ось ви і додивилися ролик до кінця, за що дуже дякую. Подивіться ще ці ролики, якщо не бачили їх. А також, якщо у вас є бажання підтримати мене монеткою, то ось мій ку ар код для донату. Побачимося в нових роликах. Пока!